У вівторок, 29 серпня, у Дніпрі водій елітного «Ягуар» напав на патрульних, через що один із поліцейських застосував вогнепальну зброю. Від отриманих травм нападник помер на місці події. Аби детально розібрати цю ситуацію, ми звернулися до людини, яка більше 20 років працювала у правоохоронних органах. Пане Олександре, розкажіть свій погляд на цю історію.
Доброго вечора, шановні ютуб-глядачі. З задоволенням відповім пані журналістці на її запитання. Всі ви знаєте дану ситуацію. Поліцейські зупинили автомобіль і в ході того, що їх законні вимоги не виконувалися, почалася бійка, в ході якої поліцейський декілька разів вистрілив, зробив декілька пострілів в бік громадянина, який помер. З цього приводу висказувались в пресі різні думки. Переважна більшість схиляється до того, що поліцейський діяв повністю правомірно. Але зле і негарне Державне бюро розслідувань повідомило йому про підозру у вбивстві, і суд обрав запобіжний захід – домашній арешт. З цього приводу можу сказати наступне. Дійсно, правопорушники діяли досить-досить по-хамськи. Вони ображали, казали, мовою окупанта казали: «Ей, ти редиска, чому ми повинні виконувати твої вимоги?» Звісно, патрульному це було образливо. Патрульний декілька разів закликав їх щось робити, а вони почали його навзаєм бити. Прямо якась у нас рифма, треба вірші на досузі складати. І в ході цієї бійки патрульний застосував зброю. Проте, закон України про поліцію чітко визначає, коли поліціянт має використовувати зброю відносно неозброєної людини. Стаття 46 передбачає всі ці випадки, а також коли поліцейський може робити це без попередження. На жаль, на мою думку, в поліцейського не було підстав для застосування табельної зброї. Якщо детально не перераховувати вам всі ці моменти, то у нього була тільки одна підстава застосування. Це якщо він дістав би зброю, в нього збиралися її відібрати. Цього він, на жаль, не робив. З одного боку, ми можемо зрозуміти його емоційний стан, коли до нього, а тим більш до його напарниці жінки, застосували фізичне насилля. Як ми бачимо на відео, у неї в юшці вся фізіономія. Проте, закон про поліцію чітко вимагає мінімальну шкоду заподіювати людині при застосуванні вогнепальної зброї. Поліцейський стріляв тричі.
Вважається, що безпосередньої загрози його життю не було, і одного пострілу цілком вистачило би. Якщо б нападник після цього продовжив свої бешкетувати, то тоді, звісно, він мог ще, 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 ще продовжувати стріляти, щоб він перестав порушувати закон.
А чому ці люди себе так поводили? Тобто, в якому вони були стані? Можливо, вони просто психічно нездорові.
Ну, наразі, наскільки мені відомо, експертиза не проведена, да. А чи були вони в стані сп'яніння, ми тому сказати не можемо. Щодо психічного стану теж це повинен визначати експерт. А поводили, ну, мабуть, від безкарності. І моя особиста думка, що, скоріше всього, вони були на підпитку. На підтримку цієї думки можна сказати, що водієм спочатку був чоловік, якого було застрелено, а на момент зупинки вже сиділа за кермом жіночка. Тобто, швидше за все, він був п'яний, і вони помінялися місцями, щоб не бути притягнути до відповідальності за вождіння в п'яному стані.
Але у ЗМІ зазначають, що поліцейські застосовували газові балончики одразу. Чи правда це правда чи ні взагалі?
Ну, я ж не був на місці події. Да, я орієнтуюся, да, на те відео, яке ви, мабуть, також всі бачили. Там видно дійсно, що газові балончики застосовувалися. На це поліціянти мали беззаперечне право, да, оскільки відносно них громадяни вчиняли насилля. По суті, вони вчинили злочин, передбачений 345 частиною, 345 статтею частиною 2 Кримінального кодексу. І поліцейський має право застосувати зброю для затримання злочинця, але злочинець, який вчинив саме тяжкий злочин, а, на жаль, 345 частина 2 відноситься до нетяжких злочинів і позбавляє поліціянта права застосувати зброю. Він повинен був покликати про допомогу і намагатися зупинити громадянина застосування фізичної сили. Або вже, якщо йому так кортіло доставати вогнепальну зброю, то дістати, попередити про її застосування. І тоді вже, якщо особа не реагує, то як мінімум зробити постріл в повітря, але застосовувати її на враження він в даній ситуації не міг, тільки зробити постріл в повітря, щоб покликати на допомогу. Якщо б нападник почав наближатися до нього з метою забрати зброю, або б обидва з пасажирів авто кинулися на нього разом, то він мав би право застосовувати дану зброю, бо поліцейському дозволяється робити при груповому нападі осіб, або при спробі особи наблизитися до нього, коли він оголив зброю, і відібрати її. Таких випадків не було. До того ж, поліцейський стріляв в спину, стріляв тричі. Як я вже казав, поліцейський не повинен застосовувати, поліцейський при застосуванні зброї повинен мінімізувати шкоду, яка заподіється людині, який би не був у нього емоційний стан. А підводячи риску під даною ситуацію, не можу не сказати, що в цілому поведінку поліціянта я Оцінюю негативно. Я розумію його емоційний стан, розумію, що він зустрівся з повністю неврівноважними особами, і йому дуже хотілося зробити їм щось кепське, але він повинен утримувати свої емоції навіть не тільки як працівник правоохоронного органу, а як банальна людина. Ну, був би він цивільним. І застрелив би він, наприклад, з мисливської рушниці. Все одно він зробив горе передусім собі і своїй сім'ї, бо в його діях об'єктивно є склад злочину. Не можна вбивати людину, коли вона прийняла участь в бійці, навіть не несла тобі тілесні ушкодження ні з точки зору моралі, ні з точки зору законодавства. І військовий стан тут, по суті, ні до чого, так як безпосередньо під час події ніякі бойові дії не відбувалися. Проте можу трохи посперечатися щодо кваліфікації. Наразі, наскільки мені відомо, Державне бюро розслідувань йому вміняє умисне вбивство. В той час, як в кодексі є дві статті: умисне вбивство при перевищенні меж необхідної оборони і умисне вбивство при сильному душевному хвилюванні, визване неправомірною поведінкою потерпілого. Тут ці випадки, враховуючи ситуацію, мені підходять набагато більше по ситуації. До того ж, хочу прокоментувати, що поліція внесла в єдиний реєстр досудових розслідувань посягання на життя поліціянтів відносно вижившої пасажирки. Ну, вважаю цю кваліфікацію геть неправильно, бо при посяганні на життя треба якась, щоб склалася якась ситуація, яка могла безпосередньо нести загрозу життю. Тобто, якби в неї була зброя, якісь предмети, каміння, палки тощо, а вона, по суті, чинила фізичний опір. Тут, звісно, нема 348-ї, тут стаття 345. Це штучне намагання створити штучну ситуацію, щоб виправдати дії поліцейського.
Чи багато таких неадекватних непрофесіоналів, як це можна сказати, поліцейські взагалі працюють у поліції? Ось ви пропрацювали 20 років. Много таких кадрів?
Ні, ну особисто я не часто їх зустрічаю. Це питання більше не до мене, а до самої національної поліції та її психологічної служби. Вони більш кваліфіковано можуть відповісти на це питання.
А взагалі, як оцінюються дії цього поліціянта? Ну, ось он вистрелив, його так зараз арешт у нього.
Домашній арешт хотіла варта, ДБР виходила за взяття під варту, а суд обрав домашній арешт.
Що далі? Його посадять?
Ну, якщо підтвердиться його вина за статтею 115, то швидше за все суд дасть йому реальний термін. Но мені здається, що в ході досудового розслідування та судового розгляду все ж буде більш відповідна кваліфікація. А тобто по статтям про убивство при перевищенні меж необхідної оборони або в ході сильного душевного хвилювання. Там набагато менші санкції, і суд може дати йому як реальний термін позбавлення волі, так і дати умовно.
А що каже його напарниця? Вона на його боці? Це взагалі є якісь її слова? Тому що вона також була задіяна у цій ситуації.
Я ж не вивчав матеріали кримінального провадження і знову орієнтуюся тільки на повідомлення в пресі.
Ну, навіть ми можемо аналізувати відео, яке бачили. Звісно, напарниця на його боці, бо вона безпосередньо отримала тілесні ушкодження від цих громадян, які зупинили. В неї розбите обличчя, тече кров, тобто вона ні за що постраждала при виконанні своїх службових обов'язків, що й визвало справедливе обурення з боку її напарника. Але він трохи, як кажуть в народі, переборщив. Треба тримати свої нерви все-таки більш врівноваженими, особливо, коли ти представляєш державу.
Дякую. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть у нас у наших коментарях.